Вітаю всіх підписників та глядачів на каналі Дбайливих господарів «Кентавр». У світі інтенсивної сільськогосподарської роботи, де пил і бруд є звичайним явищем, надійний повітряний фільтр – це не просто деталь, а ключовий елемент для довговічності двигуна, економії пального та прибутковості господарства. Його ефективність прямо впливає на ці важливі показники. Саме тому ми порівняємо два основних типи фільтрів для тракторів – контактно-оливний і паперовий, щоб допомогти вам зробити усвідомлений вибір. Сьогодні на нашому майданчику представлені дві моделі техніки S-серії – трактор 404XU на 40 кінських сил та 50-сильна модель 504UE. Та цього разу розмова піде не про потужність. Розглянемо, який тип повітряного фільтра встановлений на кожному зразку техніки і чому саме це рішення можна вважати кращим для надійного захисту двигуна. Почнемо з традиційного, широко вживаного контактно-оливного повітряного фільтра. Він встановлений на 40-сильній моделі. Його ідея досить проста. У залізному корпусі фільтрувальний елемент, металеві сітки, а внизу ванна з оливою. Повітряний потік, закручений циклоном, проходить на високій швидкості по трубі повітропроводу і вдаряється в дзеркало масляної ванни. При цьому значна частина пилових частинок стикається з масляною поверхнею і осідає на дно ванни. Потім відбите від масляної поверхні повітря проходить крізь змащені масляними парами металеві дротяні фільтрувальні елементи. Зазвичай їх два з великими осередками і з дрібними, на які налипає дрібний пил, що залишається. Здавалося б, геніально, правда ж? Але його фільтрувальні можливості, відверто кажучи, досить скромні. Давайте звернемо увагу також на фінансовий бік справи. Середня вартість такого фільтра коливається десь у межах 25-35 умовних одиниць. Це вже з урахуванням вартості оливи, яку доведеться докуповувати окремо. До того ж, фільтр потребує постійної уваги. Його корпус необхідно регулярно чистити, а оливу замінювати, промивати фільтрувальні елементи. Коли трактор працює в умовах високого запилення, такий фільтр бере на себе колосальне навантаження. Щоб техніка завжди була на поготові, очищення варто проводити кожні 8-10 мотогодин. При менших навантаженнях інтервал між чистками можна трохи збільшити До того ж, обслуговування цього фільтра – це брудна робота. Вона вимагає очищення елементів від забрудненого мастила та його заміну на чисте, що забирає час і створює незручності. Для тракторів потужністю до 40 кінських сил такі фільтри зі своєю роботою справляються. Хоч контактно-оливні фільтри і надійні для певних завдань, але не забезпечують ідеальної чистоти повітря. Вони нерідко пропускають найдрібніші, найпідступніші частинки пилу, що є справжнім ворогом для двигуна. Чому ж так стається? Коли двигун працює на повну потужність, повітря буквально пролітає крізь фільтр і пил просто не встигає осісти в оливі. Це стає особливо актуальною проблемою для тракторів потужністю від 50 і вище кінських сил. Варто також враховувати, що оливні фільтри створюють певний опір повітряному потоку. Це може стати відчутною проблемою для потужних двигунів. Уявіть, якщо фільтр починає забиватися під час значних навантажень, двигун може просто не отримувати достатнього повітря, що призводить до його голодування. Це негативно впливає на продуктивність і загальний стан техніки. Для ефективного захисту двигуна S504UE встановлений паперовий повітряний фільтр із паперовим фільтрувальним елементом, який складається з металевого або пластикового корпусу, в який встановлений паперовий фільтрувальний елемент, який виготовляється з паперу, синтетичного волокна або їх комбінацій. На відміну від контактно-оливного, його фільтрувальні елементи здатні затримувати навіть мікроскопічні частинки пилу. Це досягається завдяки структурі фільтрувального матеріалу, який забезпечує високий ступінь очищення повітря. Як результат, до двигуну надходить мінімум абразивних частинок, що суттєво зменшує знос та продовжує термін його експлуатації. Тепер про те, скільки це коштує. Середня вартість паперового фільтра коливається від 15 до 25 умовних одиниць. Він виявляється економнішим в експлуатації, адже паперові елементи можна продувати стисненим повітрям, що значно подовжує їхній термін служби та зменшує частоту заміни. Чистка фільтра проводиться кожні 8-10 мотогодин, а заміна фільтра здійснюється через 100-200 мотогодин. Проте, якщо їх правильно експлуатувати та регулярно продувати стисненим повітрям, термін служби може значно подовжитись, особливо за умов низького запилення. Хоча оливні фільтри приваблюють своєю низькою ціною, їхня ефективність є надто низькою для тракторів потужністю 50 кінських сил і вище. При великих навантаженнях такі фільтри потребують дуже частого обслуговування, що в польових умовах є вкрай незручним. Більшість брендів, економлячи, все ще встановлюють на свої потужні трактори оливні фільтри. Проте на тракторах «KENTAVR», як і на техніці надійного партнера ДТЗ, На моделях вказаної потужності використовуються паперові фільтри. І пам'ятайте, що, заощаджуючи в короткостроковій перспективі, ви збільшуєте експлуатаційні витрати у майбутньому. Рішення, звісно, за вами. Та якщо трактори «Кентавр» розбудили ваш інтерес і ви готові зануритися в світ їхніх можливостей, ласкаво просимо на наш сайт. Тут вас чекає широкий вибір техніки, зручне порівняння моделей та, безумовно, приємні ціни. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Сподіваємось, воно допоможе вам краще розібратися у безмежному світі можливостей техніки нашого бренду. Чекаємо на зворотній зв'язок. Діліться думками та враженнями у коментарях. До зустрічі у відео. Дбаємо про майбутнє разом!